Всім привіт! Допрацьовуємо свою сонячну панель. Сонячний трекер, кажу панель. Значить, що в нас зробилося? Варіант такий: вітер коли сильний, оце кріплення у нас вони поверталися отак. Шк, шк. На болту крутилися. Тому ми наварили отакі як пластинки по бокам. Зверху і знизу. Тепер у нас редуктор буде. Він буде мати тільки так ход, а вже вліво-вправо він у нас не буде ходити. Тільки натяжка цепі. Це перше допрацювання. Друге допрацювання. Це у нас зв'язочка. Вона оце родная, яка з болгарки, то це ось від болгарки. Тому прийшлося, що зуб'я я нарізав, прийшлося мені її приварити. Так, точками пройшлись по кругу, зажали і приварили. Ну і посадили вже без люфта, добре в натяг саму ось. Підварили там трошки шпонку, підточили її і, можна сказати, що набили. З цієї сторони вона просто так, на всякий випадок кріплення оськи. Ну, ставимо, зараз побачимо. Поставили, цепь натягнули, більш-менш вже жорстко стоїть. Реально тут вже провернути не може, тому що цеп тяне і оце виворачує оцей на болтах. Тепер воно вже не проверне. Зараз ми її прокрутимо на 180 градусів. Думаю, що ми її так перекрутили, вчора перекинули. Тут плата не дороблена, оце автоматики. Буде побачити. Щит десь їде в дорозі. От. Так, міняємо переполюсовку в обратну сторону.
Натяг, конечно, йде. Ми трохи не в ту сторону опять вкрутили. Ми ще далі накручуємо провід. Ой. Ой. Тепер поїхали в ту сторону. Все добре. Поки що все ідеально. Цеп має натяжку. Треба буде шприца смазати тут трошки понизу.